Це є компресор, це є основна частина кисневої станції. Він накачує повітря в ресівер. Так. Далі йдуть фільтри грубої очистки, йде холодильник. Так, це вже фільтри тонкої очистки і вугільний фільтр.
Інженер з ремонту та експлуатації медичної техніки Ігор Федики розповідає, як працюватиме перша в Івано-Франківську киснева станція повного циклу. Каже, обладнання повністю автоматичне. Його обслуговуватимуть дві людини.
Станція максимально може виробляти 6 тисяч літрів на годину, це максимальна потужність. Так? Це повністю перекриває всю нашу потребу області в кисні.
Закупили обладнання вартістю близько 5 мільйонів гривень за гроші від Національної служби здоров'я України, розповідає заступниця голови обласної військової адміністрації Людмила Сірко.
Це є дійсно перша станція в області, тому що до цього часу в ковідний період ми брали кисень з Львівського хімічного заводу, а зараз ми будемо мати можливість його виробляти самостійно.
Наразі кисень передаватимуть бригадам екстреної медичної допомоги, яких в області майже сотня, розповідає директор обласного департаменту охорони здоров'я Ігор Дмитренко. Також, за його словами, районні станції отримали нові автомобілі.
Сьогодні було передано для станції екстреної медичної допомоги 10 автомобілів, з яких одна машина – це є машина для тактичних навчань екстреної медичної допомоги, щоб лікарі могли навчатись. 4 автомобілі крафтери повнопривідні, які пішли в гірські райони нашої області. І решта автомобілів пішли на ті підстанції, які потребують заміни або використали свій ресурс.
Гроші на 10 авто надали Міністерство охорони здоров'я України та Всесвітня організація охорони здоров'я. За словами Ігоря Дмитренка, для оновлення автопарку станцій екстреної меддопомоги в області до кінця року необхідно придбати ще 30 швидких. Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.